Старенькі комплекси, але мобільні і для прикриття сухопутних військ. Ці ЗРК розроблені ще у 50-х, до останнього часу експлуатувались, зокрема, й Збройними силами України. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про радянські ЗРК «Куб», які нам передає Словаччина. Зенітно-ракетні комплекси «Куб» прийняли на озброєння ще у 1967 році. В першу чергу його розробили для прикриття неба над танковими та мотострілецькими військами. «Куб» поставили на гусеничне шасі. Хороша прохідність – це одна з переваг комплексу.
Це підвищення прохідність, ось на відміну від деяких систем протиповітряної оборони, які працюють на колісному ходу і вимагають відповідної там інфраструктури дорожньої тощо для того, щоб пересуватися там по необхідним напрямкам.
«Куб» свого часу був доволі поширеним зенітно-ракетним комплексом. Загалом раніше стояв на озброєнні близько 50 країн світу. Саме «Куб» можна вважати батьком ЗРК «Бук», який нині використовується у світі, зокрема і Збройними силами України. Пускова установка складається з трьох керованих ракет з дальністю враження цілей до 22 кілометрів і висотою в 7 кілометрів. В Україні «Куб» вже списаний, замість нього на озброєнні стоїть «Бук». Натомість у деяких європейських країнах установки лишаються у системі протиповітряної оборони. Щоправда, їх адаптували під інші ракети.
Польща дійсно вона прийшла до висновків, що його можна не списувати, цей комплекс, а використовувати саме як пускову для більш сучасних та ефективних ракет.
Поляки модернізували свої куби для запуску ракети Рім-7 Сі Спарроу, які, до речі, вже є в Україні. Спарроу першочергово запускались по повітряних цілях із кораблів, а тепер вилітають із наземних установок.
Ці ракети, вони дозволяють знищувати об'єкти на відстанях фактично до 30 кілометрів. При цьому висоти, які досяжні цим ракетам, це майже 15 кілометрів, навіть трохи більше, ніж 15 кілометрів рекордна була висота.
Перевага таких ракет – швидкість. Вони розганяються більш як на 4 тисячі кілометрів в годину.
Це 3,5 маки. Ця швидкість дозволяє перехоплювати більшість, майже всі, скажімо навіть так, крилаті ракети, які є на озброєнні російських окупантів, а також інші об'єкти повітряні, наприклад, винищувачі. Тобто ця ракета, вона може перехоплювати, наприклад, фронтовий бомбардувальник Су-34 або винищувач Су-35.
ЗРК «Куб» є на озброєнні у Словаччині. Частину установок Братислава передає Збройним силам України. Експерти припускають, що словацькі куби також можуть запускати ракети Сі Спарроу.
Комбінація цих ракет з цим комплексом, на перший погляд, застарілий, після відповідно його технічного переоснащення та легкої модернізації, дозволяє з нього зробити достатньо ефективну пускову установку, яка може займати або малий, або середній ешелон дії в нашій протиповітряній обороні.
ЗРК «Куб» із хорошою прохідністю, тому якщо над містами стоять стаціонарні і важкі для розгортання системи ППО, то куби якраз можуть прикривати небо для наших військ на півдні та сході України.
Якщо ми говоримо там про можливий в майбутньому контрнаступ, то, звісно, необхідно буде прикривати наземні сили також певною парасолькою протиповітряної оборони. І, звісно, там в залежності від швидкості переміщення там військ, необхідно буде також з ними підтягувати систему протиповітряної оборони. І для того, щоб не знижувати рівень і безпеку тієї системи, тієї, що вже сформована на сьогоднішній день ешелонована система, то, в принципі, додаткові нові платформи, вони можуть якраз зменшити необхідність цього перебазування вже існуючої логістичної мережі.
Передача цих установок вже триває. І головне, вони чудово відомі нашим військам ППО. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.